Вітаю, друзі, і слава Україні! Ну що ж, поки Збройні Сили України тримають рубежі, ми з вами просто не маємо морального права мовчати або замовчувати. Тому про події сьогодення, які тригернули Ігоря Лапіна, поки він їхав в дорозі з Києва на Волинь, ну, скажімо так, відбулося дещо в Україні. Але, включаючи сьогоднішню нічну атаку по нашій землі, давайте про це все разом і поговоримо. Отже, що ми бачимо? Ми бачимо наступне. Ми бачимо, що знешкоджено чотириста сімдесят п'ять цілей, а взагалі росіяни сьогодні влупили п'ятсот тридцять сім, тобто більш як пів тисячі по мирняку за сьогоднішню ніч. Що знаково треба відмітити? Значить, двісті сорок дев'ять – це цілей уражено вогневими засобами, двісті двадцять шість локаційно втрачені або подавлені ребами. Ну, до чого я це все вам розповідаю? Я вам це все розповідаю, тому що відбулася дійсно сьогодні дуже сумна новина. І що відбулося? Давайте так. Миколаївщина. Регіон атакували балістикою та шахедами. Під ударом був об'єкт інфраструктури. Виникла пожежа, її ліквідували. Полтавщина. В Кременчуцькому районі атаковано одне із підприємств. Стала пожежа. Запоріжжя. Росіяни завдали ракетного удару по одному з підприємств. Поранено шістнадцятирічну дівчину. Львів. Ворог намагався бити по критичній інфраструктурі міста попри атаку. У Львові не постраждала жодна людина і жодна цивільна будівля. Черкащина. Травмовані шестеро людей, є пошкодження цивільної інфраструктури. Але на цьому тлі, на цьому тлі відбулося ще дещо. До речі, хотів сказати, що тридцять вісім ракет із шістдесяти було збито. Ну, тобто це досить серйозний відсоток, який відпрацювали наші сили протиповітряної оборони. Але під час відбиття цієї атаки вночі на еф шістнадцять загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко. У повітряних силах розповіли, що Максим збив сім повітряних цілей, однак його літак зазнав пошкоджень. Пілот відвів машину від населених пунктів, але катапультуватися не встиг. Такі новини про повітряну атаку росіян, а ми з вами продовжуємо. І що дуже зараз є прикре. Пам'ятаєте, нам доповідали про те, що стабілізація, Сумський напрямок, бла-бла-бла, ну і далі по тексту. Так от, Сьогодні чи не вперше російська ствольна артилерія фактично дістала до населеного пункту Піщане. Фактично це, ну, десь так приблизно кілометр, напевно, від окраїн Сум. Що далі? Я не знаю, що далі, але я хотів би, щоб ви про це знали. Якщо дістає ствольна артилерія, можете собі уявити, що буде відбуватися. Я вам розкажу. Тактика випаленої землі, тактика вогневого валу, як хоч так називай. Знищують квартал, підсуваються, знищують наступний квартал. І так, перетворюючи на будівельне сміття помешкання мирних громадян України, навіть попри те, що там ще навіть і не йдуть бойові дії. Росіяни будуть це робити, ми повинні просто це зрозуміти, що вони іншого, ніж знищити Україну, нічого взагалі в своїй голові не тримають. Ну, а ми з вами продовжуємо, і є новини, які я хотів би з вами все ж таки обговорити. Перепрошую, бачите, у нас все в живому етері, і хтось мені дзвонить, але я не буду зараз відповідати, потім передзвоню. Так, поїхали. Що хотів ще вам сьогодні сказати? На цьому тлі ми бачимо наступне. Ми бачимо те, що наша країна на кінець-то з хороших новин вийшли на дванадцятому році війни з гівніща під назвою Оттавська конвенція, в яке нас затягнули в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, через що під час війни за право на існування ми опинилися фактично без засобів стримування ворога, який використовує тактику хвиль одноразового фаршу. Дякуйте це довбаним лівацьким пацифістам. Цей всратий реверанс в сторону Заходу коштував тисяч життів українців. Я ще пригадую, що був ще один всратий реверанс, який називається «Віддайте вашу зброю, а ми вам гарантуємо безпеку». Пам'ятаєте? Будапештський меморандум. Таких реверансів було взагалі багато. Але що звертаю вашу увагу? Фактично всі міжнародні договори і конвенції мають за мету послаблення ворогів тих, хто їх створює. А саме, про це дуже гарно написали наші друзі. Зокрема, е- я хотів звернути увагу, що саме? Так от, якщо ви не є автором міжнародного договору, значить цей договор створили ваші вороги проти вас. Змінами чи без, але нам потрібно продовжувати. Ну і ще одна новина, яка мене сьогодні просто рве на шмаття. Давайте я вам покажу трішечки відео. Можливо, буде зрозуміло, що той Лапін хоче і до чого він доколупався. Давайте подивимося.
Тобто це гавніще називається концерт Сердючки. Ну, ви розумієте, да? Ванна з шампанським для фанатиків. Це на тлі тих новин, про які я вам сьогодні розповідав. Так, на тлі тих новин, що загинули пілоти, на тлі тих новин, що окопи у нас наполовину порожні. І зараз ми бачимо, що шоу продовжується. Але це шоу не просто так. Ви пам'ятаєте, був такий серйозний скандал, де навіть ми говорили, що був скандал щодо російськомовного контенту. Хтось казав, ну, Сердючка просто-напросто, от це от таке є. От. Але ви знаєте, я вам хочу сказати, це не таке є. Сьогодні я почув ось такий невеличкий сольний концерт Сердючки, для того, щоб ви всі зрозуміли, про що той Лапін говорить.
Злобні виброси. Там, якщо не любить нас, то хай ідуть в пізду.
Я думаю, що ви почули, куди послав Данилко українців, які обурені тим, що проводяться культурно-масові заходи мовою окупанта. Звичайно, Данилко не піде в окопи, як зробили дуже багато, до речі, його колег і артистів в тому числі. Але Данилки, Сердючки так звані, ті ж самі дев'яносто п'яті кварталівці, в своїй левовій масі це какая разница. Це та категорія населення, якої лиш би вулиця освіщалась. Розумієте? Тому ми маємо те, що маємо, і що з цим робити? Ви знаєте, я розумію, що це всі концерти, вони виглядають, знаєте як, фанати Сердючки на концерті якраз в Одесі це було зроблено, замовили оцю ванну з кількох десяток пляшок шампанського. Але це все, знаєте про що? Це так має жити еліта, так, щоб чимось відрізнятися від простого народу. От за це і воюють, напевно, звичайні українці. Ну, друзі, це саркастичне запитання. Зрозуміло, що не за це. Але ми зараз говоримо про що? Ми говоримо про те, що шампанське, еліта, а ті, хто вболіває за українську мову, ідуть туди, куди Данилко швиденько всіх і послав. Я не знаю, що з цим робити. Я мав розмову з Тарасом Кременем, він казав, що в цьому ключі щось пред'явити, ну, як мінімум, з юридичної точки зору не дуже добре виходить. Хоча звернення в поліцію є, але чи буде, чи не буде покарання, напевно, що не буде. Ну, а що стосується Данилка, він просто гній. Він такий самий гній, як і та вся шобла, яка в нас сьогодні захищає все російське. Тому що за російським язиком приходить російський сапог. А де ступив сапог російського Ваньки, це все їхнє. А Данилко, він не про мову, він про рублі. Він думає, що знову все повернеться взад, так як і було. Взад, напевно, повернеться, тільки не рублі. Попри те, ми переможемо. Слава Україні! А толерантність зеленого кодла до оцьої какої разниці нам ще вигулькне боком.